Батумі – це місто контрастів, де гори, море і сучасні хмарочоси зустрічаються в одному місці. Тут можна поніжитися на пляжі на узбережжі Чорного моря, подивитися на просто неймовірний захід сонця, прогулятися бульваром серед пальм, покататися на велосипеді чи самокатах і поглянути на справжній символ кохання – статую Алі та Ніно. Тут є не просто звичайне колесо огляду, тут є ще й ціла вежа з вмонтованим колесом огляду і неймовірна вежа грузинського алфавіту. Батумі – це місто, яке чарівне як вночі, так і вдень. Вдень тут можна загубитися на колоритних базарчиках, де пахне свіжими фруктами, спеціями та хачапурі. А ввечері атмосфера буде зовсім іншою. Чого лише вартують ці підсвічені будівлі та танцюючі фонтани. Я гадаю, кожен знає Батумі через його популярну злітну смугу, яка виходить майже до самого узбережжя моря. Літаки злітають та сідають дуже низько. І це стало фактично візитівкою даного міста. Батумі – це місто з ароматом моря, смачної кухні та повним відчуттям свободи.